Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики, яка була опублікована от за останній тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше січня цього року. Думаю, швидко розповім, хоча от на сам кінець є дуже цікаве рішення щодо оскарження штрафів Т Ц К, тому е, посидіть, отримаєте дуже велику кількість корисної інформації. І так, перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це Велика палата. Вона на цьому, за цей період оприлюднила три рішення. Це стосується належного відповідача. Мова йде про встановлення е, визнання, верніше, укладеним договору купівлі-продажу земельної ділянки комунальної власності. Велика палата прийшла до висновку, що тут відповідачем повинен бути не департамент, а безпосередньо відповідно до норм земельного законодавства, до норм цивільного кодексу повинна бути безпосередньо відповідачем місцева рада. Зверніть на це увагу для того, щоб не втрачати час. Ще одне рішення, ну, це вже, знаєте, серія рішень Європейського суду з прав людини щодо безпосередньо висновків у справах, що стосуються мирних зібрань. Навіть те, що людина виграла в Європейському суді з прав людини, в принципі, не дає підстав для перегляду рішень, в яких їм було відмовлено в Україні щодо визнання недійсними рішень окружних судів щодо заборони мирних зібрань. Ще одне рішення Великої палати, воно також дуже важливим є, це що стосується визнання фраудаторними правочинів при передачі частини майна статутного фонду в інше товариство. Суди в кожному випадку повинні це враховувати окремо, в кожному випадку повинні окремо цим займатися, вирішувати ці питання, зазначати, з якого, з якою метою було передано майно з товариства, з якою метою безпосередньо, кому було передано, в який час було передано, і таким чином встановлюються підстави фраудаторності правочину. Тобто недійсності у зв'язку з намаганням завдати шкоду кредитору цього товариства. Тут мова йде про те, що особа вийшла з товариства, просила виплатити її частину, ну, товариство все майно перебрало, прибрало себе на пов'язану особу, і такий правочин визнаний фраудаторним. Єдине питання в тому, що визнані фраудаторними недійсними акти приймання передачі, однак рішення зборів і всі інші рішення товариства, яким передавались, вони недійсними не визнані, тому що це неефективний спосіб захисту. Як далі, в принципі, бути, ну, це покаже історія. Також до огляду війшло дайджест Великої палати за грудень, практика касаційного кримінального суду, там і в процесуальних, і в нормах матеріального права, в принципі, дуже цікаво подивитись. І те, що я вам обіцяв, цьому я присвячу окремо три відео, верніше окреме відео, три рішення, це Деснянський суд і два рішення Вишгородського суда, при цьому там різні судді, що стосується недійсності, незаконності оцих штрафів, які виписує Т Ц К.
Незаконності штрафів одне там пов'язане, ніби що особа відмовилася від В Л К, хоча жодних доказів цього нема. Інші два рішення стосуються питань у зв'язку з тим, що особа ніби не з'явилася за повісткою, хоча підтверджень направлення цієї повістки нема і належного повідомлення про цю повістку також нема. Тому зверніть на це увагу, відео я присвячу окремі, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання, для того, щоб відео поширювалося і люди знали про свої права. Ну і не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!